Jeff, come here. Run. Run. Uh-uh. Run. How many dogs I have trained? I don't know.
Скільки собак я тренував?
A lot, a lot of dogs.
Я не знаю. Багато. Багато собак.
Bart!
Матіас Вінкенйохан, поліцейський кінолог з німецького міста Білефельд, вперше потрапив в Україну рік тому, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Come here. Come here. I don't understand uh, why we have to have a war in this modern, modern world, but uh, there are some old school idiots, and uh, I want to help here as far as I can and uh, as much as I can, because uh, in my mind, at the moment we have to defend the freedom of Europe here in Ukraine.
Я насправді не розумію, чому такі речі взагалі відбуваються в нашому сучасному світі, в двадцять першому столітті. Але є якісь старі, нерозумні люди, які ще живуть минулим. Я вважаю, що зараз в Україні відбувається захист всього європейського способу життя і всього європейського світу. І тому я тут, для того, щоб допомогти Україні.
В березні дві тисячі двадцять другого року німецька благодійна організація шукала водіїв, які б могли перевезти з Німеччини в Україну гуманітарну допомогу. Матіас став одним з таких водіїв.
The first journeys has been to uh, West Ukraine, to Lviv.
Спочатку це був захід України, це був Львів, потім була Одеса.
Then I went to Odessa, and uh, yeah, then I again came to Lviv and uh, met the guys from Planeta, and uh, they made contact to the K nine unit here in uh, Kropyvnytskyi, and so I ended up in Kropyvnytskyi working with the police here.
Втретє я приїхав знову до Львову, де познайомився з хлопцями з Кропивницького благодійного фонду «Планета», які зробили можливим мою співпрацю з кінологічним підрозділом у Кропивницькому. І з того часу я залишився працювати тут.
Любов до собак Матіас відчував з дитинства, адже його батько також тренував службових собак і передав свій досвід сину.
I yeah, happily I got the chance to become dog handler in the Legion, and I always wanted to working with dogs.
Служба у французькому іноземному легіоні дала мені можливість продовжити свою улюблену справу.
So uh, now my job is also training dogs, so with the government organization, and uh, this is just what I love.
І після закінчення служби в легіоні я знайшов собі роботу з урядовими структурами, як тренер для службових собак і інструктор для кінологів.
Uh, I work, work with the police, I work with the German Red Cross.
І це справа мого життя. Я працюю з німецькою поліцією, німецьким Червоним Хрестом, секретною службою Німеччини і з деякими військовими підрозділами, які також мають собак.
Uh, I have also some contacts to the Secret Service. They also work with dogs. Um, I have contacts to the German Army. And
До цього досвіду додалася ще робота з українськими службовими собаками з кінологічного центру поліції Кіровоградської області. Ця практика, вважає німецький поліцейський, піде на користь обом нашим країнам.
the infrastructure is very different, but um, the work is really, um, really the same.
Інфраструктура, звісно, дуже різна в Кропивницькому і в Німеччині, але робота з собакою дуже-дуже схожа.
And uh, it's always good that we can learn from each other and um, that I can bring some maybe some new things to, to the K nine unit here.
І ми постійно обмінюємося досвідом. Я даю якісь нові знання кропивницьким кінологам і сам навчаюсь в них.
And um, I also found some things which I can overtake to my training.
Матіас в Кропивницькому вже втретє. Його незмінною супутницею є дворічна дівчинка Малінуа на ім'я Шеф. Поліцейський говорить, що Шеф у французькому іноземному легіоні – це жіноча версія сержанта.
Тобто шеф-сержант поліції.
Mm-hmm. Yes, chef is a sergeant of police.
Uh, yeah.
Так.
Кінолог розповідає, що Шеф брала участь в багатьох відпрацюваннях і спеціальних операціях, в яких показала себе невідмінно. Цьому сприяло тренування Шеф з двомісячного віку.
The first commands I start teaching My dogs at first obedience, because I want to have a good controlled dog.
Я починаю тренувати собаку з восьми тижнів, і спочатку вона вивчає базові команди, такі як сидіти, лежати і таке інше.
And, uh, yeah, I started it with her when she was eight weeks old.
Після базового курсу я навчав шеф бути собакою-охоронцем.
I train my dog then, uh, guard dog, and, uh, then a specialization comes like, uh, searching explosives or search, searching guards or searching humans is the next step.
Наступним її кроком був напрямок, направлений на пошук людей. І після того, як вона закінчила ці два курси, я вирішив дати їй ще третій. Хоча зазвичай це не робиться, це вже буде складно для собаки, але я вважаю, що шеф з цим впорається, тому зараз вона навчається пошуку вибухівки.
And, uh, I added a third step because I think my dog is good that she can do more than just two things.
Треба зауважити, що ось такі чорні малінуа були виведені спеціально для служби.
These dogs have been breeded from the Dutch police.
Датська поліція почала виводити цих собак, розвиваючи якраз якості, які необхідні для роботи, незважаючи на вигляд і на колір.
Just focus on, on his working dogs, not on color, and it just happens that they are black.
І так вийшло, що вони виявилися чорними.
В Україні собаки цієї породи в чорному забарвленні майже не зустрічаються, тому Матіас вирішив виправити це.
I want to breed with Chef, and, uh, I would like to bring one good puppy to Kropyvnytskyi K nine unit, uh, because, uh, uh, Artyom, the manager of the K nine unit, is, uh, very good in his work, and, uh, I think a good dog for him is also a good thing for Ukraine.
Я хочу спарувати свою собаку, привезти одне цуценя в Україну в кінологічний центр, тому що я вважаю, що Артем Матвєєв, керівник кінологічного центру, дуже гарний професіонал, і йому не завадить мати ще одну гарну собаку.
До речі, в Німеччину Матіасу також вже є з чим повернутися. Тут, в Кропивницькому, шеф вивчила суто українську команду, яку вона виконує залюбки.
Good boy. Come here. Дякую. Пак. Дякую. Пак.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Дякую.